Ну що, привіт, друзі. Дивіться, так як я вчора заливав і обіцяв вам, покажу, як воно все є. Давайте почнемо. На предыдущем відеоролику дивіться. Давайте перву я не показую, бо в мене тут є неущенка трошки. І от дивіться. двадцять п'ять сантиметрів. Бачите, коли зніметься оця опалубка, в мене в чистовому двадцять п'ять сантиметрів. У верх вісімнадцять, сімнадцять і сім, грубо говоря. Ступеньки. Для тих, хто буде сам робити, дивіться. Коли, так як я вам сказав, берете висоту від е, пола і до верху пола, розбиваєте на ту висоту, як у вас виходить. Е, ну, максимум, я говорю, це сама більша ступенька, яку можна робити, тому що всі остальні вони неудобні. Чим вище буде під ступеньку тут, тим сокращатися площадь може бути. От, через то я не рекомендую. Це більше, все, більше я не вважаю, що вона не потрібна. В мене просто рост дозволяє, і всій моїй сім'ї ми всі високі. Нам сімнадцять-вісімнадцять нас вполне устраює. Мі, мінімум п'ятнадцять сантиметрів це те, що є. Ну, вона должна соответствовать, вас должно і хватить і туди, і сюди. Щоб було проще устанавливати, дивіться, висчитуєте, раз ви вже висчитали, як це робити, зараз, щоб я пальці не мішав мої. Дивіться, перву висчитали, ставите метку, бачите, все розчитано, і йдете до, я замість указки буду рулетки показувати. От последню підступеньок, да, так, опалубку. І потім, хочете лінію робіть, або метки ставите, прикручуєте собі направляючу, до якої будете кріпити потім же ж і торцову цю опалубку. От. Нижню точно так само, коли виставите оце все, нижня з-под низу, або якщо ви це все порозчитуєте, правильно зробите, встановлюєте нижню, бо в мене трошки на виворот вийшло. От. Я спочатку це все розчитав, потім з-под низу поставив палубку, зняв пару проступнів, завів длинну арматуру сюди, так як мені треба, і все. І від нижньої проступні я зробив чотирнадцять сантиметрів чистової бетонної площадки. Це виходить в цьому місці, отут, аво, це саме тонше будемо вважати, тут то більше. А так сама плита виходить чотирнадцять сантиметрів. Цього більше, ніж достатньо для всього.
Тепер дивимося. Це для того, щоб я хочу вам показати, щоб ви розуміли, що ступенька должна, ось дивіться, по прямой, ось ми йдемо по прямой по ступеньках. Бачите, в мене тут є тридцять сантиметрів. Слідуща. Беремо же ж по центрах, щоб було. Дивіться, бачите, більше вже тридцять п'ять. Слідуща ось ось для ноги теж тридцять три. Це все якраз удобно. І так як я говорив, що в мене за два етапи заливалось, це я все залив сьогодні, бачите, оце. Там передумав, замість рубероїда я кинув этот, блін, як її, блін. Ну, де-, демфор-, демпферну полосу зробив, да і все, щоб до дерева не прикасалось. От. Щоб ті, хто не розуміє, якщо сам як розорвати бетон, то, що я вам вчора там на відосику показував, в мене просто коли я втомився і не міг заливати далі, от побачив, я поставив, попрорізав доску в арматурі і це все взяв отут на одній ступеньки прирвався, да і все. Так що якось так. Так що висота, бачите, все. Тут в дальнейшем з цією перегородкою я подумаю, що робити, бо мені ж якось треба і поручня робити. Так що, давайте, дивіться, ще раз пройду, покажу. Так як вона, це в мене, грубо говоря, на цей час це ровно двадцять чотири часа. Ну, у вісім утра я вже проходив. Марку бетона я робив десь в районі двісті — двісті тридцять. От. Всі таблиці по бетону у вас є на кожному мішку цемента, грубо говоря. Якщо нема, ви знаходите в інтернеті. По, по поводу розмітки, щоб вам проще самому було робити, в інтернеті теж інформації багато. Те, що не розумієте, от я більш-менш вам розказав, як це розмітити, щоб ви оцю верхню ступеньку взяли. А тут вже, якщо у вас така сама похожа ситуація, як у мене, берете полукруг, вибиваєте. У мене, я ж говорю, можна знайти відосик, де я показую там планіровка другого етажа, по-моєму, як я робив. Названня точно вже не пам'ятаю. О, так у мене отут їх багато. Я вчастив, тому що, я ж говорю, робив по бистряку, мені головне було зробити доступ, щоб я міг сюди виходити. Так що якось так. І тут аж, бачите, все є лініями, все. Це не принципово, тому що ви не робите марша. Проще зробити лінії, пересчитати, перестрахуватися і все буде отлично. Можна робити, головне дивитися правильно на YouTube відеоролики, а не дивитися російський контент, там, де російські будівельники. Я не скажу, що там є Хренове все. Всі ві- везде є і наше таке саме. Надо дивитися, знаходити відеоролики там, де вам не врізається. От. І ще одне. Я вам не пишу тексти, не пишу сценарій. Я знімаю те, що я все прекрасно знаю. Якщо щось не так, по- е, везде я оставляю номер телефона, дзвоніть, на, на тому же номері Viber, все. <clears throat> Потому що у Ютубі якось там перейти в меседжер, я, по крайней мере, не знаю, я не знайшов, там такого нема, що через інтернет можна. Через то є номер телефона, Viber, от, і все. Так що всіх благ і все буде нормально. Якщо є бажання, можна все прекрасно робити. Не нарушаючи технології перший раз. Не забувайте те, що не святі горшки ліпили. От. Все в усіх вийде, аби було бажання. Так що, якось так. Дякую. Далі буде. Підписуємося, коментуємо. Все буде добре.